вісімнадцятирічний мешканець Чернігівщини мав виготовити вибухові пристрої та передати їх іншим особам для вчинення підривів військовослужбовців Зе Ес У, працівників Нацполіції та інших силових структур. Ес Бе У та Нацполіція викрили поплічника спецслужб Ер Еф, причетного до підготовки терактів стосовно військовослужбовців Зе Ес У та працівників силових структур, повідомляють правоохоронці. Встановлено, що російські спецслужби дистанційно завербували вісімнадцятирічного жителя Чернігівщини, коли той шукав легких заробітків на телеграм-каналах. За завданням кураторів він мав виготовити вибухові пристрої та передати їх іншим особам для вчинення терористичних актів стосовно військовослужбовців Зе Ес У, працівників Нацполіції і інших силових структур. Також ворожому поплічнику необхідно було здійснити підпали об'єктів паливно-енергетичної сфери, відділень поштового зв'язку, приміщень адміністративних установ тощо. Виконуючи вказівки кураторів, фігурант за допомогою пляшок з легкозаймистою сумішшю здійснив підпал службового приміщення одного з районних ЦНАПів. Загоряння об'єкта він зняв на відео, яке в подальшому використовувалось окупантами для поширення фейкової інформації про начебто існування антиукраїнського спротиву всередині країни, йдеться в повідомленні управління Ес Бе У в Чернігівській області. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони з доказами підпалів, а також інших злочинів, вчинених на замовлення Ер Еф. Фігурант також причетний до замовних підпалів об'єктів енергетичної інфраструктури та державних установ на території Одеської та Чернігівської областей. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманому про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник знаходиться під вартою. Нагадаємо, щоб протидіяти вербуванню громадян, Ес Бе У запустило офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» в Telegram. Якщо вас вербують для підпалу авто Зе Ес У, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це на чат-бот Ес Бе У.